Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні будемо говорити про помилки блогерів. До того ж, я кажу не тільки про початківців, а й про досить топові екземпляри. І якщо ти думаєш, що я зараз почну затирати тобі, як решта, по сотому колу про теги, регулярні випуски відео, якусь там мотивацію та іншу фігню, то це не так. Я хочу поговорити про суто технічну сторону питання, яке не дає твоєму контенту вийти на новий візуальний рівень. Коротше, погнали, буде цікаво. Маленька ремарка перед початком. Оскільки я не хочу робити одне відео на 2 години, то сьогодні ми торкнемось тільки одного аспекту і розберемо його досить докладно, а пізніше я зроблю ще кілька відео з розбором інших проблем. Отже, перший пункт прозвучить так: відчепись ти вже від того RGB. Я розумію, що воно світиться, розумію, що це красиво і що ти купив собі китайську палицю саме для того, щоб увімкнути черговий кислотний колір собі на фон. Але, будь ласка, зупинись.
Остановитесь!
Цей тренд пішов здебільшого з дитячих і геймерських каналів, де треба, щоб все свистіло, перділо, бо наші юні глядачі, як метелики, летять на все блискуче. Але взагалі це вже давно ознака поганого тону. RGB – це інструмент, яким можна щось підкреслити, зробити акцент, згладити якісь косяки твого бекграунду, і ним треба вміти користуватись. Щоб довго не розтягувати, давай просто розберемо приклад поганого застосування RGB. І їх тут буде декілька типів, і почнемо з мого улюбленого. Отже, що об'єднує ці дві картинки? Правильно, і там, і там наблював веселковий поні. І одразу обмовлюсь, у мене нема жодних претензій до авторів каналів. Це просто те, що було в мене в видачі. Я не знайомий з вашим контентом і не намагаюсь його якось принизити. Я кажу тільки про технічний бік питання. Спільні ознаки знайшли, тепер трохи конкретики. Дивимось на канал Девайси. Тут явно простежується задум зробити градієнт, але проблема в тому, що він не вийшов. Синє в рожевий ще начебто перетекло, і ми отримали плюс фіолетовий, але ось червона діодка з правого боку руйнує весь задум. До того ж, блакитна футболка добиває мої очі, і в підсумку в мене ведучий змішується з фоном через какафонію кольорів. Далі мене ще сильніше добиває вік ведучого, тому що мені складно асоціювати бородатого мужика в рожево-блакитних тонах. Для особливо обдарованих проблема не в ведучому, а в неправильному підборі кольору. Тішить тільки одне, в нього більш-менш нормально підсвічене обличчя, і якщо зосередитись тільки на ньому, можна спробувати абстрагуватись. Я ще можу зрозуміти, коли за допомогою RGB заливають реально страшні стіни, там якісь жовто-молочне, або, знаєш, як у радянських квартирах із панськими малюнками. Але у чувака білі стіни – це взагалі карт-бланш на хорошу картинку. Як цю проблему вирішити? Ну, по-перше, якщо в тебе 3, 4 чи 10 RGB приладів, це не означає, що їх варто використовувати всі й одразу.
По-друге, якщо ти вже хочеш зробити RGB фон і це твій принцип по життю, окей, але зроби його правильно. Слово фон не означає, що заливати треба прям всю стіну чотирма різними кольорами. Зроби, наприклад, акценти, нехай на тумбі працює тільки діодка, а праворуч постав чи то кущ, чи то статуетку, можеш постер, або взагалі все, що завгодно, і підсвіти цей предмет в тій тональності, в якій і сама діодка, наприклад, помаранчевим або жовтим. Або ще одна дешева опція, просто постав туди якесь практичне світло на кшталт торшера, а посередині вже залежно від того, як ти виставиш світло, в тебе може бути і гарний градієнт, який ніжно тягнеться типу один до одного, або з'явиться приємна глибина в центрі кадру. Або вже на худий кінець заливай стіну одним кольором або легким градієнтом, наприклад, з м'якого синього у блакитний, і з фіолетового в синій. Коротше, у всьому має бути гармонія. Ось тобі приклад, виконано, звісно, не ідеально і загалом досить бідне рішення, але воно хоча б не відштовхує. Це тупо одне джерело світла за спиною. Воно плавно розходиться по краю, створюючи легкий градієнт. І, до речі, зауваж, тут теж є контрове світло на волоссі та плечах, і воно жовте, що, як на мене, не дуже доречно, я би зробив ближче до помаранчевого, але все це вже в 100 разів краще, ніж 5 різних кольорів у тебе в кадрі. Це особливо актуально, якщо у тебе біла або сіра стіна, з ними ефект виходить максимально крутим. Для цього тобі потрібен один прилад, в ідеалі це будь-яка голова, плюс фільтр на неї, або DIY рішення на кшталт кольорового паперу, кольорових папок, пакетів тощо. Але краще все-таки купи собі шматок фільтра на барахолці. Плюс світло на тебе, плюс, якщо хочеш, контрове на волосся і плечі, яке вже можна зробити і з RGB-панелью, і палицею, і майже будь-яким мотлохом. По-третє, не бійся просто біколора, це шикарний інструмент, використовуй його у зв'язці з RGB. Ось тобі приклад такого рішення. Зліва контровий теплий, і там же зліва стоїть об'єкт, який вона підсвітила тим самим теплим. І вже праву стіну вона залила блакитним і додала туди малюнок. І все разом це повноцінна композиція, плюс самі кольори, це не просто там якийсь синій чи жовтий, це саме що теплий, приблизно там 2500-2700, плюс ніжно-блакитний, що має досить жіночний вигляд. Від них не болять очі, вони не сперечаються один з одним, і одяг у неї нейтральний, щоб не вносити все це хаос. У мене перед очима окремо вона і окремо фон. Це дуже крута картинка, яку може зробити в себе будь-який блогер, який має 3-4 прилади. Тепер про другу картинку. Тут приблизно та сама проблема, але якщо на каналі Девайси у людини неймовірніше мало світла, мало місця і знань взагалі теж, скоріше за все, мало, то в техно-єдинорога діаметрально протилежна ситуація. Я називаю це дорого-багато. Типу, в мене багато світла і що я його даремно купив, кожне джерело повинно працювати, треба залити все, показати все, що є, потрібно більше світла.
Коротше, це той випадок, коли перебори, коли хорошу локацію псує купа зайвого саме RGB світла. Я навіть не знаю, з чого почати. Дивись, світло ставиться під локацію, тому що колір свого дивана ти змінити натисканням кнопки не зможеш. У мене таке відчуття, що хлопці взагалі дізналися, що таке комплементарні кольори, відкрили таблицю і почалось. Так, зелений поєднується з червоним, навалюємо. Ще в нас є практичне світло на фоні, воно жовто-помаранчеве, а отже поєднується із синім, навалюємо. А взагалі червоне і жовте – це майже помаранчеве, а значить і його додамо. Коротше, мені справді боляче дивитись на цю картинку. І найприкріше те, що якщо в першому випадку у людини мало місця, немає фону, і там треба ще добре посидіти, покумекати, щоб зробити гарно, то тут варіантів зробити круто просто сотні. Майже все, що завгодно буде краще, ніж це. До того ж, локація просто забита мотлохом, який дуже відволікає, знову-таки, за тим самим принципом, треба показати все, що є. Та просто подивись навіть на стіл, там і ноут, і телефон, і предмет огляду, і кактус, і камера, та там вже плюнути нема де. Є така тема, з якою я згоден частково, мовляв, фон може бути супер красивим, виставленим за всіма феншуями, але якщо його багато, це відволікає глядача, він сидить і розглядає фон. Так от, я з цим згоден, але для певного типу контенту. Якщо в мене формат підкасту, наприклад, я вважаю, нехай розглядає на здоров'я. Але тут і дивитись то нема на що. Коротше, в сумі какофонія кольорів плюс засраність фону вбиває всю картинку. Як висновок, прибрати все зайве, надавати по рукам тим, хто ставив світло, і буде красиво. Тут закінчили, тож погнали до ще одного прикладу поганого RGB. Якщо мене дивляться фанати ти відеографа, будь ласка, відійдіть від екранів. Коротше, є паровозик, який зміг, а ось тут щось не задалося. Як на мене, це просто відсутність смаку. Я не можу повірити, що людина за стільки років не навчилась ставити світло. Композиції тут просто нема, вона покинула чат, кольори підібрані начебто спеціально погано. Мені здається, що якщо я захочу виставитись так само навмисно, то в мене не вийде. І все це за наявності цілої купи техніки, причому часто хорошої техніки, вартість якої обчислюється сотнями тисяч гривень. Та блін, та просто що це? У цієї людини щонайменше рік була нова, чи то 300, чи то 600, а то й обидві. І єдиний колір, який вона там знайшла, це синій. І єдине застосування, про яке вона розповідала, це заливка фону. І тепер у нас ціла купа людей, які думають, що світло за 100 тисяч потрібне тільки для заливку фону в синій, і воно дороге, тому що заливка яскрава. Коротше, це дуже погано, блогери зі світлом з Аліекспресу виставляються краще. Тут особливо то й розповідати нічого, тому буде порада.
Якщо у тебе проблеми зі смаком, і це я, до речі, тебе зараз не принизити намагаюсь, ну от не твоє це, не виходить це нормально зробити. Якщо ти, звісно, не розповідаєш про зйомку, техніку і не позиціонуєш себе як відеограф. І якщо в тебе виходить щось якось в цих прикладах, не парся. Просто походи по каналам, подивись, що тобі подобається, пошукай схожу на твою картинку, вони зазвичай всі досить типові, і просто скопіюй те, що в іншого блогера. Або взагалі не парся і вистався тільки теплим і холодним, прикладів маса. І це завжди виглядає акуратно і супер красиво, а саме головне – це природньо. Та й загалом, якщо ти хоч трошки дивився зарубіжні YouTube канали, то мав би поставити собі питання, а чому ж у них усіх не залиті фони в кислотні кольори? У жодного дорослого топового блогера ти не побачиш таких блювотних фонів, як у нас. І ні, це не тому, що вони топові або в них світло краще, просто їм не 15 і вони давно це переросли. Ой, а що це у PewDiePie не синій фон? Ой, а що це Маркус Брауні не зробив собі гарний зелений заднік? Ой, та й у цих знімак, що грошей на нормальну палку RGB-шну не вистачило? Та навіть, прости мене, господи, Андронюс, на який без сліз не глянеш, і той так не робить. Коротше, прикинь, виявляється, так ніхто не робить. І мені, до речі, прикро, бо я думаю, візьму сюди для прикладу якихось топових українських каналів. Зайшов на маніфест і знає, що там такий самий пиздець. Алло, майже 700 тисяч підписників. Хочеться сказати, алло, у вас що, грошей на студію не вистачило, або гафера на один день не змогли найняти. Кедрік.com.ua, майже 630к підписників. У вас що, нема грошей на голову, щоб у вашого ведучого нормально було підсвічене обличчя? Про фон я взагалі мовчу, знову 100 кольорів веселки. Канал Лучкова, 414 тисяч підписників. Непогана локація, але знову просто бездумно розкидане RGB, кольори підібрані невдало, обличчя часто в пересвіті. Ferum.com, тут просто нудно, локація гарна, а на світло просто забили. Все залили білим, іноді з'являється RGB, і він не те, що прям доречний, і не те, що прям красивий. До речі, беру свої слова назад, виявляється, у хлопця з каналу Девайси є ще один YouTube канал майже на 200к підписників. І знаєш, що там? Те саме. Ну і я вже втомився перераховувати, тож остання розетка. Що, Наташа пішла і забрала з собою знімак, чи що? Єдине, за що варто віддати належне, хоча б вміють кольори поєднувати, але знову ж таки все залито в нуль, все кислотне, реально важко дивитись. І проблема в тому, що майже всі вони – це інтернет-магазини з купою бабла. Знову таки, я без негативу до ведучих, до каналів, у мене просто горить від технічної складової. Добре, добре, щоб все було по-чесному, були там і хороші приклади, але треба прибрати дітей від екранів, бо це у нас онлік Наташі, вона просто платформи переплутала. Варто віддати належне, світять у неї дуже добре. Знову ж таки, ось це гарний приклад того, про що я говорив раніше, коли показував канал Gox.
Зараз намагайся не дивитись на Наташу, а дивитись саме на світло. Це в нас не просто червоний, синій чи зелений. Виявляється, у світі бувають і інші кольори. Коротше, для її формату для дорослих це ідеальна картинка. Дуже стильно і вся увага на ній. Прикол в тому, що для красивої картинки тобі не потрібно купувати світла на 100 тисяч. Ось тобі приклад маленького каналу мого підписника. Боже мій, та в нього з одним приладом за 9 тисяч і маленьким контровичком картинка краща, ніж у ти відеографа за 200к. І в ній нема нічого особливого, вона просто приємна, просто акуратна і немає нічого зайвого. На це хочеться дивитись, і повір, я не один такий дофіга розумний естет. Звісно, набагато простіше тупо розкидати скрізь RGB, ніж трохи подумати, подивитись, почитати і виставитись красиво. Але це ж твій канал, це твоя творчість. Я не кажу, що без цього тебе не дивитимуться, але візуал – це одна з важливих складових, бо для людей, яким байдуже не візуал, є підкасти. І прикол в тому, що виправити блювотне світло взагалі не складно, треба просто трошки захотіти. Для комерційних каналів, магазинів я взагалі мовчу, це ваші гроші. Ви взагалі щось чули про упаковку? Для мене це виглядає як товар, загорнутий у пом'яту коробку нової почти, замотаний неодноразово використаним скотчем вашої компанії, після чого смачно копнутим ногою вашого продавця прямо мені до рук. Згадай, коли в народ масово увійшов Apple, люди історії про упаковки розповідали, був цілий культ. А знаєш, чого їм це вартувало? Та нічого, просто посадили одного дизайнера і замовили у китайців партію коробок на заводі. У 24-му році, коли навіть Вася зі своїм інтернет-магазином китайських чохлів для айфону робить йому YouTube канал, у такій великій конкуренції так пофігістично ставитись до свого контенту – це вірний шлях до прірви, можливо, довгий, але вірний. Я ще, звісно, хотів сьогодні проговорити про пересвіти і недосвіти, але цей відос і так сильно затягнувся, тож додам це у наступний випуск. Ну а якщо ти вже купив 100 RGB приладів на AliExpress і після мого відео трохи засмутився і строчиш мені у коментарях питання, що робити, то пам'ятай, навіть у RGB є теплий і холодний. А у мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.